Український велокалендар розпочинається з Ужгорода. Із дві тисячі п'ятнадцятого року тут влаштовують регулярні велозмагання. Виняток становили два минулі роки через пандемію коронавірусу та війну. І ось велогонки відновлено.
Цього року, слава Богу, відновився календар, і знову ми відкриваємо, так би сказати, веловесну в Україні і маємо чотири старти. Два чемпіонати України – це індивідуальна гонка на час, командний крос-кантрі. Сьогодні маємо перший етап шорт-трек, і завтра буде ще перший етап чемпіонату України так само по елімінатору.
Через війну змогло прибути тільки трохи більше половини учасників від звичного. І все ж сто десять велоспортсменів із команд дванадцяти областей приїхали позмагатися за нагороди, попри складнощі з підготовкою, як ось для учасників із Донбасу.
Дуже тяжко те, що відбувається на Донбасі. Там дуже запеклі бої, вибухи, літаки, гелікоптери, все літає, дуже страшно. А взагалі підготовка в мене не дуже. Я займаюся тільки два місяці. Десь з лютого я приїхала в Полтаву. В наше училище приїхала в Полтаву, там я тренувалася. І це мої перші змагання за цей рік. Це дуже важко, траса дуже технічна, техніки дуже потрібно багато.
Траса в Ужгороді – одна з найкращих байківських в Україні завдяки довжині, лісисто-перехресній та комбіновано-рельєфній місцевості. Це оцінили спортсмени.
Ну, мені е, було цікаво приймати участь, бо тут є мої друзі, з якими я познайомився після е, переїзду в Ужгород. Е, доволі цікава траса. Неприємно, що е, тут багато грязі і лужи, тому що їх важко їхати і неприємно дуже падати. А так мені дуже подобається, це для мене новий досвід.
Здобувати новий досвід допомагають тренери з багаторічним досвідом. Дехто виховав цілу плеяду велоспортсменів.
Ті діти, які в мене займалися, м, дуже хороші були, всі відібрані, всі були образовані, вчилися в інститутах. Е, Є вже генерали армії, генерали е, внутрішніх органів. От. І багато-багато інших професій, які приїжджають, говорять, розмовляють з нами.
Такі наставники знають важливий набір характеристик велоспортсменів для досягнення вагомих результатів.
Я думаю, що потрібно, ну, щоб в дитини були е, хороші якості природні, е, правильно працювала психологія на труд, щоб вони вміли трудитися. От, і Слухатися тренерів.
Тим часом визначалися призери в різних вікових групах на різних дистанціях серед обох статей. Перемагали спортсмени з Києва, Черкаської, Дніпропетровської, Волинської, Чернівецької, Харківської, Вінницької, Хмельницької областей. До числа кращих потрапили також закарпатці, зокрема вихованці Мукачівської дитячо-юнацької спортивної школи та комплексної обласної Д Ю Ш «Спартак» із Ужгорода.